Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогоднішній лот у нас Прожета. Вона називається тут просто Марс. Але всі прекрасно розуміють, що це прога. Середній танк е- Італії. Мінімальна ставочка, в принципі, нормальна, дев'ять тисяч голди, а кількість товару дуже мала, п'ять тисяч. Із-за того, що така маленька кількість лотів, у нас і конкурентна ставка. От зараз час дев'ятнадцята двадцять дев'ять, дев'ятнадцята тридцять, можемо сказати. Вже конкурентна ставка піднялась до двадцяти тисяч голди. Що я можу сказати по цьому танку? Танк класний, прога хороший танк. Я хочу його так само, як і багато інших гравців, але для простого гравця не рекомендую донатити або використовувати таку велику кількість золота. Тому що конкурентна, я ж кажу, вона ще вище підніметься, буде десь двадцять дві двадцять три тисячі. Треба буде віддати для того, щоб отримати цей Марс. Краще дочекатися, коли вона буде продаватися просто, прожето. Тим більше на неї є прикольний стиль такий. От, наприклад, у мене на складі він є. Я думаю, він у багатьох. Він за щось давався безкоштовно. Ось Сафарі. Сафарі Корацато. Ось такий прикольний стиль. Ну, він мені подобається. Я, в принципі, якщо прожету колись куплю, я її повинен би купити. Можливо, в новорічних календарях. Можливо, ще десь вона буде. Ну, от конкретно. Ну, я б не рекомендував, в принципі, наскільки багато золота використовувати для того, щоб цього Марса забрати. Звісно, якщо у вас його багато на аккаунті, то це інша ситуація. Можна використати цей шанс і забрати. Або, наприклад, якщо ви колекціонер і вам не важливо, скільки це коштує, то, звісно, ви будете забирати. Але в основному танк хороший, але дуже велика ціна. Дуже велика ціна, краще просто прожету почекати, коли вона буде в продажу. От такі от справи. Лот класний, але багатьом недоступний. Всім дякую за перегляд, дякую за лайки, не забувайте ставити лайки. І до побачення, до наступних відео.